На Кіровоградщині відзначили річницю археологічних досліджень в Україні. Їхня історія розпочинається саме з нашої області, з розкопок Мельгунівського кургану, який ще називають Литий. Сталося це двісті п'ятдесят років тому неподалік села Трепівка Знам'янського району. Археологи курган називають унікальною знахідкою, яка знана і за межами України. На святкування річниці на Кіровоградщину прибуло більше двох десятків вітчизняних науковців з Білорусі, Молдови та Росії. На місці особливого кургану побував Сергій Михайлін.
Понад два століття тому на цьому місці було розкопано єдиний відомий на сьогодні скіфський царський курган в північному Причорномор'ї. Свою назву Мельгунівський він дістав на честь Олексія Мельгунова, одного з засновників російської археології. Нині на цьому місці урочисто відкрили інформаційний стенд.
Этот юбилей, он имеет огромное значение не только для археологов Украины. Я точно знаю, и мне звонили о том, что в Москве, в России выйдут публикации, посвященные двухсотпятилетию исследования Мельгуновского кургана. То есть этот памятник имеет огромное значение вообще для европейской археологии.
В історичній події взяли участь понад два десятки науковців, які займаються археологічними дослідженнями. Всі вони приїхали на міжнародну конференцію, яку організував Кіровоградський педагогічний університет.
Сейчас настало такое время, настала такая эпоха, когда наука, и в том числе наука археология, должны повернуться лицом э, к народу, э, когда мы должны приближать, так сказать, историю своей земли э, к нашим и образовательным процессам, и культурным процессам, чтобы люди знали, на местные люди, на какой славной земле э, они живут.
Після урочистостей науковців запросили відвідати Трепівський сільський музей. Тут делегацію зустрічали жителі села на чолі з головою сільської ради. Передусім гостям показують куточок, присвячений кургану.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році наш педагогічний університет Кіровоградський робив треті вже розкопки цього кургану. І, звичайно, виникло таке питання, що а чого ж у нас така, така знахідка є історична, і ми нічого своїм наче дітям не розповідаємо. Схотілося, щоб у нашому сільському музеї був такий куточок.
Пані Галина розповідає, знайдені під час розриття кургану коштовності нині знаходяться в музеях Харкова та Санкт-Петербурга. Сільському музею на згадку лишився тільки шматочок шлаку.
Покритий ніби е, золотими такими частиночками, що свідчать про те, що в даній могилі виливалися іменно золоті речі.
Деякі речі лягли в основу нинішніх гербів Кіровоградщини та Знам'янського району. Це орел та олень. Нині у планах влади звести на історичній території монумент.
Був розроблений проект відновлення пам'ятного знаку на місці кургану. Цей курган являє собою умовний такий символічний насип, який буде символізувати сам курган. І вже навіть виготовлена копія скіфської статуї. Це скіфський воїн, який має всі обладунки, притаманні для скіфів того часу. Виготовлений він у натуральну величину, це майже два метри із нашого рожевого місцевого граніту.
Встановити монумент районна влада обіцяє найближчим часом. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.